Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ти упродовж віків нам мрію дарувала і наснагу йти до вільного життя.
Велична і свята моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Щоб завжди у садку смерека все зеленіла і росла, І прилітали з вирію лелеки, і щоб гомін хвиль послухати з Дніпра.
Ми віримо, що закінчиться війна, що буде мир і спокій в серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах та словах.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку.